Де і як правильно поклонятись Богу? На яку гору поїхати, на яку святу землю, який ще обряд зробити, це цікавить багатьох людей. І таке ж питання Ісусу ставила Самарянка. Вона питала, да, де правильно поклонятись Богу? В нас на горі чи в вас в Єрусалимі? Ісус відповідав: ні в вас, ні в нас. Настав час, коли істинні прихильники будуть поклонятись Богу в дусі і в істині, і таких прихильників шукає собі Отець. Поклонятись в істині – це означає прийняти Ісуса Христа, істину в своє життя, прийняти Слово Боже, слідувати за Христом. І поклонятись в дусі – це дух, це духовне народження, народитись від Бога і слідувати, рухатись в Дусі Святому. Дух Святий, він через людей Божих писав Біблію. Дух Святий – це сила від Бога наступати на сатану, забирати душі е, в сатани, виганяти бісів, да? Будувати Царство Боже, церкву на землі, чим і займались Ісус Христос і Його послідовники. І знаєте, кожен з нас має себе проаналізувати. Я знаходжусь в Дусі Святому, е, да, тобто я продовжую діло Христа, я спасаю людські душі, в мене є плід, результат для Бога. Дійсно, в вигляді врятованих людських душ я кладу своє життя е, за спасіння інших людей, як це робили істинні прихильники, да, апостоли, пророки. Чи я знаходжусь в релігії Вавилона? Але знаєте, Бог, він уже давним-давно сказав, що Вавилон – це вбивча релігія. Вавилон, <laughs> релігія, вона нікого не рятує. В Вавилоні, навпаки, знайдена кров всіх вбитих святих. Вавилон – це коли під біркою, да, віри, під біркою праведності ховається зовсім інший дух. Да. Вавилоняни – це ті, хто дійсно можуть зробити і багато звичаїв, традицій і обрядів, але вони нікого не спасли. Це яросна вбивча релігія, да, де під просто виглядом праведності ховається дух сатанинський. І Ісуса дійсно оточували, да, і фарисеї, і садукеї, які робили багато обрядів, багато звичаїв, традицій, там е, були головні в храмах, але вони розп'яли свого ж Бога, тому що Вавилон просто релігія, вона не дає побачити Бога, не дає побачити істини. Тому кожному з нас важливо, да, сфокусуватися саме на Дусі Святому. А Дух Святий, він сходить на людей в живій церкві, в церкві, в якої є плід, результат і яка не відхиляється від Слова Божого. Тому напиши мені, приєднуйся до місії Слово Боже, де є Дух Святий, і як доказ цього це тисячі врятованих душ, і моя в тому ж числі.